Та хай там що, кожен п'ятий українець є прямим генетичним нащадком трипільського населення, а мабуть, добра половина традиційних образів українського мистецтва ведуть свій початок саме з трипільських часів. Це насамперед жіночі образи. Місячні змії, спіралі, солярні знаки, свастики, триквестри. Щоправда, свастичні орнаменти можна побачити ще на мізинських календарних браслетах. Це образи биків, оленів, світове дерево, потрійний поділ світу на яву, праву і наву. Це і кольорова біло-червоно-чорна гама вишиванок, традиції розпису стін жител, печей захисними знаками-оберегами, символіка одягу, прикрас. За три тисячі років існування трипільської цивілізації все це не могло не в'їстися в генетичну пам'ять. Несвідомо ми реагуємо на ці символи, хоча вже давно забули їхній первинний сенс. Ми по-трипільськи називаємо міцних чоловіків здоровими, як бики, а вродливих жінок пташками й рибками. Добре, що не змійками, хоча подекуди ще віримо, що відьми перекидаються на змій, щоб пити молоко у корів. Ми шануємо тотемних птахів трипільців, лелек і лебедів. Лелеки приносять нам дітей, а гуси-лебеді забирають душі померлих у вирій. Згадаємо собі Івасика Телесика і гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. А коли кача пливе по тисині, відчуваємо, як по шкірі пробігають мурашки, адже сила древніх заклинань нікуди не поділась. Ми вимовляємо такі слова, як батько, буревій, вирій, віл, голуб, горіх, горох, жито, іскра, кермо, кібець, кінь, кобила, колиба, крісло, ліс, малина, могила, олово, печать, равлик, свинець, срібло, співати, теля. А не підозрюємо, що ці слова є трипільськими. Навіть отій знаменитій співучій мелодиці, яка так вирізняє нашу мову серед інших, ми завдячуємо трипільцям. Мокош, Матір Слава, Лада, Мара, Леля, Лельта Полель, Купало, Колядо, Ярило, русалки, берегині, богинки, полудниці, віли. Всі ці міфологічні істоти є трипільськими за походженням. Шлюбний цикл, традиційний для української культури, теж відбувався ще за трипільських часів. Починався він пізно восени з обрядів ініціації, коли хлопчики ставали юнаками, а дівчатка – дівчатами. Сліди цих обрядів збереглися навіть в християнські часи. День святого Андрія, тринадцятого грудня – це юнацьке свято, а День святої Катерини, сьомого грудня – це дівчаче.
Потім, під час зимових вечорниць, молоді люди могли переглянутись, а може й перемовитись. А весною в новорічні свята, а день весняного переселення – це і був новий рік наших предків. Вони знайомились ближче. Ключовою була ніч перед літнім сонцестоянням, знана нам як Купало, з її навіть ще тепер відверто сексуальним забарвленням. З цієї ночі у пар зав'язувались сексуальні стосунки. І якщо велика богиня благословляла невісту, себто не дівчину, не цноту, і давала їй вагітність, то восени після свята урожаю гуляли весілля. Молодий чоловік переходив жити в родину дружини, де він повинен був спочатку відпрацювати на тестя, а потім спільними силами молодому подружжю будували дім.